Вас вітає коп на Західній Україні. Прийшов я на пляж, трошки вже походив. І от хороша находка. Так от виглядає. Походу це рижик. Походу це рижик. Хоча я не уверений. Але будемо дивитись. І так, пройшло декілька хвилин від того сигналу, яку я викопав, і от дивіться. Ще одне. Сьогодні везе. Так от воно виглядає. Шикарне просто. Продовжуємо. Сьогодні щастить. Діда хабаря хороший настрій. Попався такий фонарик, правда, не мені, а <laughs> копарю за Т-Про. Доволі непоганий. Даже крутиться тут того. Пише, типа, поліс, поліцейський. Хоча навряд, звісно. Он заїхав трошки лопаткою. Ну то нічого, так, в принципі, в цілому непоганий. Може і зробиш його, може. Хоча. <laughs> Держи. О.
Для поняття може такий сигнал здоровий.
Попалась така монетка. Злотий. В офігенному стані. Просто краще не придумаєш. 78 рік. Алюміній. Така дуже гарна монета. Такої не маю, піде в колекцію. Далі перейшов на цей пісочок. І вон ще одна монетка. Получається. Скоріше всього 3 копійки.
3 копійки не бачу рік. Продовжуємо далі, думаю, трошки перейти в інше місце. Ще одна находочка на краю цього волейбольного поля. 2 копійки 55-го року. Хороший сохран. Так от виглядають. Після мільйона викопаних пробок і наших копійок попався советик. Трохи затертий вже, 5 копійок 61-го року. Сигналів багато, але купа ходячки і пробок, то трохи вже замахався копати, але ще годинку-дві і можна буде йти додому. Знову повернувся трохи назад. Це волейбольне поле і знову советики. Скільки тут хожу, вже вони все лізуть. І поле вроді там невелике, але все рівно. Вже скільки їх тут викопав. Пару метрів того місця не було. 5 копійок совєтів, от 3 тепер. 81 рік. Далі продовжуємо копати совєтики. 2 копійки. Рік там не видно, затерто. Вроді більш-менш нормальний сохран. Копаємо далі. І знову наступна ямка. І от. Знову монетка. Тоже 2 копійки. Рік не бачу. Дуже так в доволі хорошому сохрані. 56-й вроді. Да, 56-й рік. Тут їх ще, певно, багато. Ще будемо доставати потрохи.
Ще один п'ятачок совєтський. 81-го року теж сохран хороший. Все ж на цьому полі маленькому. Погода портиться, дощ починається. Не знаю, скільки я ще похожу, звісно. Но ще трохи побуду при можливості. Там вон дівчата приходили, цікавились. Певно, треба до них підійти. І знову монетка. От так от. Вроді 3 копійки радянські. Да. 3 копійки 71-го року. Теж сохран нормальний. Ой, перестаньте. Як вас звати? Кожну. Не стісняйтесь, є подарки для вас.
Ми не знайомимось.
Ну нічого страшного, так. Хто там колекціонує монети?
Я.
Ну от тримай. Буде тобі.
Дякую.
Будь ласка.
Це СССР?
Що-що?
СССР?
Да.
Дякую.
Будь ласка.
Ми не боїмось, просто я реально камеру не люблю. Дуже.
Це от за цілий день, виходить, скільки назбиралося. Повний карман. Всякі совєти наші, вони два колечка. Так от воно все виглядає. Ще має 5 копійок радянським. Хочеш брати?
Давайте.
Так.
Що мені всі копійки віддасте мені?
Неудобно знімати, тримай. Та ладно, в мене їх багато. І ще десь були, зараз були до реформи. Хвилинку. Чом би, кажу, в мене просто вже стільки, що якби мені не шкода їх віддавати. Не знаю, якщо я їх знайду, ці. Ну, ще троячок є.
Давайте.
Всі віддамо, які є. Хоч комусь приємно зроблю.
Ну да. Ми часто дарять копійки.
<laughs> Так. О, це походу п'ята. А, якраз.
Ви копійки не збираєте?
Що?
Ви копійки не збираєте?
О,
А я вон хочу що там подарити, які там назбирав радянські.
клас. А колечко мідні є?
Обичні, це не бідне.
Браслетик.
Це такі, типу, обична біжутерія.
А мідні?
Получається. Мідний я знаходив, тільки то не тут. Десь не бачу. Певно, може в другому кармані чи що, я не знаю. Ще якісь ще гудзики назбиралися.
Клас.
Наші гроші. Ну, коротше.
А покажіть те таке, що розмальоване. Що це? Цікаво.
От одне, от друге.
Ну, це мені не це цікаво. А що це, срібло? Ні,
Ні, то щось таке непонятне.
Ні, наче щось залізо.
Ні, то не залізо, то Ну, просто щось якийсь метал непонятний.
Ні, дивіться, що це?
Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки.